Доброго дня, шановні гості. Сьогодні у нас чудова нагода. Чудова нагода поспілкуватися з давніми друзями. Ми відкриваємо знову. 2 роки тому ми відкривали виставку, першу персональну виставку Василя Муля в галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна». Це було 11 листопада. Сьогодні, 13 листопада 2024 року, ми знову відкриваємо його персональну виставку, яка також присвячена портретному живопису, тій справі, яку Василь дуже полюбляє. І сьогодні це не просто виставка портретів, які згадав в своїй пам'яті пан Василь, а це присвята нашій зірочці, спортсменці, яку знає весь світ, Ярославі Магучіх. І я із задоволенням надаю слово куратору сьогоднішньої виставки, художнику першої категорії галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна» Оксані Віжевській. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Пан Василь, ставайте ближче. Я вас вітаю з виставкою. Це вже друга персональна виставка у нас в музеї. Перша виставка була у 2022 році, вона називалася «Ми українці. Кіровоград, Кропивницький, Маріуполь», на якій були представлені портрети та пейзажі. У нас виставка теж портретів однієї людини, дівчини, молодої спортсменки, олімпійської чемпіонки. От, і я хочу надати слово, перш ніж розкаже Василь про себе, чи може ви зараз хочете розказати?
Давайте, смогу, я не знаю.
Да? Ну давайте розкаже, потім я вам представлю ще дуже цікавого гостя, який зможе розказати про спілкування безпосередньо з Ярославою.
То ви що, так, ну всіх приветствую, дякую, що хто прийшов. Ну що можна, я не знаю, як воно це родилося, все, но помню, що перша вот эта, де я узнав теж, я не, вот, ну, где-то спорт це моя так, любимая, тому що сам я чуть-чуть занимався, у нас там Колос був сільський, і у нас свої чемпіони там теж такі я бачив, аж це я не знаю, для мене. Ну я чого-то не хотів бути олімпійським чемпіоном, просто хотів бути здоровим, і мой тренер Виктор Борисович Содоль, ну, это чемпион Советского Союза, и он всегда нам говорил, спортсмен выше другого человека на голову. Вот это что-то мне въелось, и говорил всегда, надо быть всегда человеком. Ну, ты маленьким дітки, и вот это я не знаю, він нас что-то научив, і то я і трактористом був спортсменом, помню, і де-то не, і де я не гуляв, і тут у вас прийду, погуляю в футбол, ну, вже так. І кажуть, ну де ви вчилися? Ми, говорю, спали на стадіонах в то время. І воно осталось, от это, дивився, бо знаєте, як у нас і чемпіони там теж, ну, України.
Ну, а до Ярослава, я ж говорю, я от як побачив її, ну така улыбочка, таке дитё, думаю, неужели вона от это ще й пригає? І вона так пригає, що ну я думаю, боже, это, ну не знаю, наверное, там чи кроссовки якісь з пружинами, чи і так, і тренер у неї, вона так уважна до тренера, каже, це мій Тетяна там, Степаненко, от это тренер.
Вона не просто пригає.
Думаю, ну, і от это, що олімпійська чемпіонка ще вообще. І така мама молода дівчина, і от это вот такі результати. Ну, думаю, дай Бог їй здоров'я, да, щоб вона нас радувала, ми будемо за нею наблюдати і будемо, да, обязательно.
Полювати.
Так що будемо, ну, да, якщо що, може, ще щось там прийдете на, ну, може, на другу виставку. Ну, поки так. Так що, я думаю, це перше, наверное, в Україні, да, її? О, вона, якщо узнає, буде вообще супер просто.
Узнает, узнает.
Да, ой, я и...
Я Татьяне сегодня перешлю.
Ну да, есть там, может, чуть не похоже, может, щось, ну, как бы, ну, все равно приятно, что вот так олимпийским нашим, тем более молодежь тоже, ну, и хай, как бы, підтримує її. И учится она, значит, в училище там, да, на, ну, что-то, короче, будет тренером діточок. Ну, это вообще супер. Я думаю, это самое главное, что сама олимпийская и детки будут приятно, да, что вот, я помню, мой тренер Союза пришел, говорит, вот моя медаль.
Ну, физио. И муж у нее будущий.
Мы там, ух ты, да, говорит, тяжело вона. Говорит, да, досталось тяжело. Я думаю, так вот такие вот дела. Ну, все, я думаю, добре.
Ну, як завжди, так.
Дякую. Дякую.
Ну, звичайно, я два слова буквально розкажу, що пан Василь, він не професійний художник, потрапив до нас
Случайно, как бы.
випадково. Ця взагалі була така, ну, трішки навіть детективна історія, як ми з ним познайомилися. Познайомилися через нашого колишнього співробітника, який зараз на захисті країни. Його знайома сказала, а ви ще відкриваєте виставки аматорів, художників, які не мають професійної освіти? Так, звичайно, ми відкриваємо, так ми познайомилися з паном Василем, і він вже знає, якщо він потрапляє в наше коло зору, то ми його не відпускаємо. Так народилася наша перша виставка, і ця виставка настільки нам дуже приємні враження залишила, і навіть
4 месяца висела, как бы.
4 місяці висіла, навіть з цієї виставки купували роботи навіть наші відвідувачі. Настільки вона була класною і такою зворушливою. Пан Василь дуже скромна людина, він Знаєте, він вже подружив з нашим музеєм, і він почав приходити до нас на вернісажі. Ми його запрошуємо, він приходив. Він приходив до нас, просто показував, хвалився тими полотнами, які він купує, олівцями, які він купує. Він радився з нами, брав якісь поради, навчався. Але ж він працює, йому важко, ті хвилинки відпочинку, які він має, він приходить до нас в музей. І нам це дуже, дуже дорого, тому що людина, яка втратила домівку, двічі вже втратила домівку, це Донецький регіон. Останній він до нас з Маріуполя в Запоріжжя, з Запоріжжя до нашого міста, і тут же кинув своє коріння, і ми сподіваємося, що ми станемо йому домівкою, такою, якою він би хотів, щоб ми стали. Але ми знаємо, що війна продовжується. І, звичайно, коли людина знаходить час, знаходить натхнення і творить таку красу, це дорого коштує. І вдячні моїй дружині, яка його підтримує, тому що, ну, ви знаєте, це ми завжди кажемо, що дружина – це як муза художника. Я думаю, що ви його підтримуєте, і завдяки вам також народжуються невеличкі такі шедеври, які він, знаєте, не ховає десь там під ліжком у собі в кімнаті, а він хоче, щоб це дивилися люди. І тим більше, що така гарна сьогодні тематика, гордість нашої країни. Людина, яку знає весь світ, за яку вболіває весь світ, ці дівчата, і Ярослава, і Євченка, я знаю, там дуже гарно виступає. Вони дуже прекрасні, вони дуже гарно виступають на міжнародних аренах. І я хочу надати слово людині, яка більш компетентна, це такий ну, заслужений журналіст України, але хочу сказати більше, людина, яка знає в спорті, мабуть, в нашій області більше як ніхто, це Юрій Ілючик. Я запрошую вас до слова.
Дякую. Я щиро радий вітати вас, шановні друзі. Мені дуже приємно, що я присутній на заході, де образотворче мистецтво поєднане зі спортом, поєднане з нашою легендарною особистістю, юною ще, але дуже легендарною особистістю. І дійсно я неодноразово мав щастя бачити перемоги Ярослави, спілкуватися з нею, з її тренеркою Тетяною Степановою. І обов'язково думаю, що вони будуть раді, коли ми передамо їй хоча б цю інформацію, що в нас тут відбулося, покажемо ці чудові роботи і думаю, що вони тільки будуть у захваті від цього. Що стосується самої Ярослави, то це щира така безпосередня дівчина. Моя історія з нею пов'язана ще з далекого 2018 року. Була цікава в мене така історія, коли я був присутній на юнацьких ще Олімпійських іграх в Буенос-Айресі, в столиці Аргентини, і там виблискували три легкоатлети, які потім стали призерами Олімпійських ігор. Що таке Олімпійські ігри, для тих, хто не знає, ну це найвища вершина для будь-якого спортсмена. Але починається все з дитячого, а потім юнацького. І ось перше вони спробували свої сили на юнацьких Олімпійських іграх у Буенос-Айресі. І мені дуже приємно, що я бачив, там вона також встановила рекорд юнацький, виграла доволі впевнено. Там ще був Михайло Кохан, який на Олімпійських іграх цих здобув бронзову нагороду у метанні молоту у 2018 році. І там, що мені втричі приємно, розпочинав свій також блискучий шлях. І це вам для майбутньої виставки, ми кажуть, чужому навчайтеся, свого не цурайтесь, так ось там також свою першу видатну нагороду здобув наш земляк, вихованець нашої дитячої юнацької спортивної школи ОСДЮШОР-2, стрибун у висоту, колега Ярослави Магучіх по виду спорту Олег Дорощук. І ось разом вони пройшли цей шлях від юнацького спорту до спорту вже найвищих, до дорослого спорту. Ну, Ярослави це виходить трохи краще, вона безумовно геніальна спортсменка, тут слов нема, тому що те, що ви бачите зараз отут на цьому екрані, це подія ну просто непересічна, це встановлення світового рекорду, який тримався 38 років, 2 метри 2 метри 9 сантиметрів болгарки Стефки Костадинової. І ну, важко було передбачити, що хтось може дотягнутися, хоча була цікава історія. Ярослава в цьому році виграла ще чемпіонат Європи у Римі. І коли ми спілкувалися з нею, ми бачили, а у нас було онлайн спілкування після завершення цих змагань чемпіонату Європи, і її якраз нагороджувала Стефка Костадінова. І вона щось шепнула їй на вушко під час цієї церемонії. І потім ми вже, Ярослава вже дізналася, що вона їй побажала на Олімпіаді в Парижі підкорити свій світовий рекорд. Але Ярослава зробила це трохи раніше. Вона зробила це таки в Парижі, але є такий Змагання Діамантова ліга, і Ярослава в Парижі тільки на іншому стадіоні, ось тут ви це бачите, взяла 2 метри 10 сантиметрів. Це стрибок у вічність. Я вам скажу чесно, це стрибок у вічність, тому що ніхто не міг взяти таку висоту протягом ось такого. І тому наша дівчинка яскраво, ми дуже переживали. Чому, коли на Олімпіаду їхали, ми дуже переживали? Тому що цей запал, який вона виплеснула за місяць до Олімпіади, це було щось неймовірне. І коли спортсмен повинен піднятися ще на один пік, а Олімпіада – це зовсім інший рівень змагань. Це зовсім інший рівень хвилювання. Вона ж стала срібною бронзовою призеркою Олімпійських ігор на минулій Олімпіаді, коли від неї всі очікували перемоги. Там навіть була неприємна історія, не будемо до цього повертатися. Але це ми розуміли, на якому рівні. В Парижі взагалі були всі трибуни забиті, але на Магучіх ходили особливо. На стрибки у висоту ходили особливо. Навіть на кваліфікацію, яка відбувалася вранці, ходили особливо. Вона дійсно зірка, заповнені трибуни, 85 тисяч. І ось ці 85 тисяч спостерігали за цією неймовірною боротьбою на цих Олімпійських іграх, і там, ну, скажімо так, серденько побилося, тому що все ж таки, я кажу, це емоційний запал, і там, коли вони вже вийшли на висоту 2 метри зі своєю основною суперницею Аліслагерс з Австралії, то тоді, і коли вони по черзі стали стрибати ці 2 метри, і коли Ярослава взяла з першої, Оліслагерс з третьої, потім вони виходять на 2.03 і обидві не беруть, але Оліслагерс стрибала за Ярославу. І Ярослава тричі не взяла. І ви представляєте наш рівень хвилювання, коли свій останній стрибок виконувала Оліслагерс. Це неймовірно щось було, але коли вона збила цю планку, так, ми всі видихнули, і вона виконала своє головне завдання, вона стала олімпійською чемпіонкою, вона прославила Україну. У нас на цій олімпіаді було 3 медалі золоті, і тому це неймовірно. А ще в нас була цікава історія, я трохи вам... Цікава історія, коли ми з нею спілкувалися після чемпіонату світу у Римі по Zoom, то ми питали, що тобі подарувати, а вона обмежила все спілкування, вона ні з ким не спілкувалася, поки не завершилися Олімпійські ігри. Навіть прес-конференції, там є, не прес-конференція, а спілкування після кваліфікації з журналістами, ми домовилися і з її тренеркою, з усім, ми її не чіпаємо.
І ось коли вона сказала: "Я так круасанів хочу". І ми ось знайшли ці круасани завдяки моїм колегам, моїм друзям. Вони зранку замовили ці французькі круасани, привезли їх на стадіон. І вже після того ми довго-довго її чекали, тому що там же ще і Ірина Геращенко стала бронзовою призеркою Олімпійських ігор саме в цей вечір. І ми дуже-дуже довго чекали, тому що вона спочатку з іноземцями спілкувалася, а потім підійшла до нас, відповіла на всі. Ну, вона була безумовно щасливою. Щасливою неймовірно, тому що в неї все склалося. Ну, я повторюсь, настільки щира, настільки, ну ось яка вона на екрані, вона емоції свої, і вона завжди-завжди з посмішкою, вона завжди. І ось коли ми подарували їй зразу наша журналістська спільнота, там Олена Павлова виступила ініціатором, наша журналістка з обозу. Мої друзі там ці знайшли ці круасани, тому що їх важко знайти, замовити, тому що змагання ввечері проходили, вже було пізно доволі. І все ж таки Леонід Веселков і Любомир Луканюк знайшли ці круасани, і ми всі разом нашою журналістською, маленькою українською журналістською командою презентували їй ці круасани, і вона була неймовірно щаслива і скаже: "О, нарешті я можу розслабитися, нарешті я можу", у них же ж теж, знаєте, харчування таке. Тому ось така історія, чи буде вона продовжувати? Так, вона безумовно, вона ще юна за мірками спорту спортсменка, але, ну, знаєте, в цьому сезоні буде дуже важко. Вона ж зараз стала найкращою легкоатлеткою Європи у голосуванні. Зараз вона вийшла в фінал за голосування за найкращу легкоатлетку світу. Я не виключаю, що вона може претендувати на звання найкращої спортсменки світу за підсумками 2024 року. Тому, да, ну, тому що цей світовий рекорд – це вау. Тільки Мондо Дюплантіс, який там штампує рекорди, це у стрибках жердиною швед. Ось, але у неї є гідна конкурентка Ольга Харлан, яка створила щось неймовірне. І тому в Україні між ними зараз буде голосування, між журналістами, між ними буде така суттєва боротьба, тому що Ольга Харлан на цій Олімпіаді також створила щось неймовірне. Вона в своєму віці здобула бронзу і командне золото, тому між ними буде цікава боротьба, але тим і прекрасна Україна, тим прекрасна, тому що ми в таких умовах народжуємо ось таких спортсменів і народжуємо тут, у Кропивницькому, таких видатних спортсменів, як Олег Дорощук, який вразив весь спортивний світ саме на Олімпійських іграх. Він встановив особисте досягнення 2:31. Він потім поїхав на етап Діамантової ліги, на фінал Діамантової ліги і першим в історії нашої легкої атлетики Кропивницької, Кіровоградської посів третє місце. Це найвищий рівень, це тільки найвищі, найкращі спортсмени. На Олімпіаді трошки не вийшло, на Діамантовій лізі вийшло. Тому я вам раджу, Олега знайдіть і зробіть із ним Тому що кропивницький спортсмен – це, мабуть, найкращий спортсмен Кіровоградщини на даний момент. І я щасливий, що я ось пройшов цей шлях разом із ними. Я бачив їх видатні перемоги, я спілкувався, ну, на відміну від Ярослава, яка завжди з посмішкою, щиро, але все тримає в собі. З нього слово важко витягнути, тому він приходить, ну, стрибнув, стрибнув. Розумієте, а ми так думаємо. Ну, а я щиро вам вдячний за те, що ви зробили. Це неймовірно правильно в нинішніх умовах, хоча зараз кажуть, війна, всі помисли, але ми повинні думати про майбутнє, ми повинні думати про наших дітей після перемоги, як вони будуть розвиватися. І оце яскравий приклад, і вона, і Олег, і Ірина Геращенко, і наші і інші видатні атлети, це яскравий приклад того, як можна навіть в цих неймовірних умовах досягнути такого видатного, фантастичного, неймовірного успіху. Тому я щиро вдячний за те, що це відбувається, я щиро вдячний за те, що запросили, і щасливий, що я маю можливість це бачити, я маю можливість розповідати своїм читачам, глядачам про ці видатні події, і скільки вистачить сил, мабуть, Ярослава буде стрибати, скільки вистачить сил у мене, я буду це робити. Тому я повторююсь, тому що Україну в більшості своїй будемо об'єктивними, знають по успіхам своїх спортсменів. Ви зазначу, що тільки в двох випадках підіймається національний прапор України на міжнародній арені. Тільки в двох випадках. Перший – це коли з офіційним візитом приїжджає президент нашої країни. І другий випадок – це коли наш спортсмен стає олімпійським чемпіоном або чемпіоном світу. Коли лунає наш славий і підіймається прапор. Тому і це також, це пропаганда України, це пропаганда здорового способу життя і це пропаганда того, що ми обов'язково переможемо, ми не переможні, ми сильні і ми все подолаємо. А Ярослава – це наш яскравий, яскравий приклад того, як потрібно рухатися, долати навіть перешкоди, долати хейт, долати все, рухатися до своєї мети і перемагати. Ну а вам тільки щира вдячність за те, що ви знаходите час і прославляєте наших героїв спорту і робите це від щирого серця і від щирої душі. Я щиро всім вдячний, хто прийшов, щиро вдячний, що надали мені слово. Слава Україні!
Вам за нашою гарною традицією ми даруємо наш вітальний калаш, який ми вам виставляли в Фейсбуці, але тепер ви його отримаєте вже.
Дякую, з Олегом є, а з Ярославою нема.
Немає, немає.
Юрій, ти крути по стулу. Да, для фото.
О!
Да.
Пане Юрію, таке питання. Скажіть, будь ласка, чи могли би ви зробити таку зустріч з Ярославою, з паном Василем?
Ну,
В майбутньому, чи можливо це таке організувати?
я запитаю у тренерки, я більше спілкуюся з тренеркою, тому що у Ярослави є свої менеджери, свої, знаєте, вона вже зірка. Там вже, але я з тренеркою сьогодні, я їй напишу обов'язково Тетяні і спитаю, як можливо, щоб Ярослава зателефонувала, поговорила, подякувала. Я буду намагатися це зробити, чесно. Я не можу обіцяти, але прикладу максимум зусиль для цього, щоб це зробити.
Дякую.
Це все, що я можу вам обіцяти поки.
Ярослава знала, що є от у нас такий художник,
Да, так. Звичайно, це приємно.
прихильник.
Особисто я також спостерігала за цим рекордом. Я думаю, всі громадяни України дивилися це по телевізору. Я пам'ятаю тих журналістів, які просто знімали той момент, коли Ярослава відпочивала. І це було так, вона спала і просто от вони, ну так, ну вона не, ну, але це журналісти.
Ні, вона не спить.
І особисто мені навіть запам'яталося навіть той, який вона робила макіяж на очі. Він був в національних кольорах, це також такий був тренд цьогорічних змагань, і це також запам'яталося всім, хто був на стадіоні, і всім, хто був біля екранів, а це були мільйони людей. Я хотіла би ще запросити до слова пана Дмитра Ящука, це Янчука, так, звичайно.
Янчук.
Спорт для всіх, Кіровоградська обласна організація, будь ласка.
Дякую, дякую за запрошення. Радий познайомитися з вами, пане Василь, дуже приємно за запрошення. Дякую, пані Ірина, вам. Ну, знаєте, після Юрія Сергійовича важко щось додати з приводу Ярослави, але, наскільки я пам'ятаю, продовжуючи тему Ярослави Магучіх, вона частину своїх призових надала Збройним силам України, якщо я не помиляюсь. Частину чи повну, не буду казати, ну це ще раз свідчить про її позицію, про її людяність, не тільки як суперпрофесійної спортсменки, легкоатлетки, а й про людину, людину-патріота. Можу сказати, не як директор Кіровоградського обласного спорту для всіх, а як просто відвідувач. Не можу сказати, що постійний, але намагаюсь. Дякую за запрошення і будемо далі відвідувати, намагатися відвідувати постійно. Запрошуйте. І ще раз дякую і сподіваюся, що тему Юрій Сергійович піднімав з приводу наших олімпійських учасників, да, Олімпійських ігор, Олега Дорощука та Ярослава Ткача. Да, теж можна розвивати тему з приводу виставок подальших. Зв'яжемо, познайомимо.
Ярослава важко знайти, а Олега можна.
Да, Олега можна. Тобто, ще раз дякую за запрошення. На все добре.
Дякуємо вам щиро. Це присвята Ярославі Магучіх. Це ті моменти, ті її емоції, її внутрішній світ, її посмішка, її очі. Це те, що побачив простий громадянин Василь Муль, якому захотілося зробити таку виставку і присвятити свою виставку Ярославі. Спортсменці, яка зробила неможливе для України, для всіх нас, ми всі вболівали за неї і переживали. І те, що вона стала рекордсменкою, і те, що вона стала нарешті олімпійською чемпіонкою, це дуже добре, ми будемо вболівати за неї далі. А вам, пане Василю, ми бажаємо творчого натхнення, подальших творчих успіхів. Чекаємо на нові виставки. Ідеї ми вам вже багато підкинули. От, ну і, звичайно, нам всім перемоги, нам всім миру. І до нових зустрічей. І загальне фото запрошую всіх, хто завітав на виставку, зробити з автором цієї виставки, з його родиною загальне фото. Будь ласка.